Петрівни написали вірш. Вони самі, ну, соромляться, знаєте, хвилювання, сльози, серце калатає. Вони не змогли його прочитати, тому попросили мене. Якщо ви не проти, я зачитаю це вітання від дітей нашої іменинниці. Спасибі вам, мамо, за щире тепло, за людяність вашу, за ваше добро, за те, що зростили, за хліб на столі. Спасибі вам, мамо, уклін до землі. Своїм теплом серця нам гріте, бо поки є на світі ви, ми почуваємось дітьми. Це справді правда, доки мама з нами, ми почуваємося дітьми, скільки б років нам не було. Але у мами із донечкою є особливий зв'язок. Доня моя, моє сонечко, моя надія, моя зірочка. Ваші оплески, шановні друзі, донька Марії Петрівни Оксана та її зять Микола. Її чоловік, я маю на увазі зять Марії Петрівни.
Я, конечно, не ангел совсем, порой бываю упрям, но я знаю, в решении проблем самых сложных поможет мне мама. Пожалеет, услышит, поймет, приласкает, покормит, утешит, мы, мысли в куче мои соберет и морально всякий поддержит. Оставляйся, оставайся, мамуля, всегда доброй, нежной, заботливой самой. Я ведь всегда, несмотря на года, буду ребенка, а ты моя мама. С днем рождения, мама.
Люба, кохана моя теща, єдинственна моя. Е, я не ангел, це сто процентів. Що вам хочу побажати? Побажати щастя, здоров'я, витримки, щоб, е, як кажуть, підтримати і зятя, і дочку, і внук, і внука, і внучку. Здоров'ячка вам і здоров'ячка. За вас. За Амбію всіх запрошую.
Шановні друзі, я сподіваюся, що ви чули, подивіться, який зять неймовірний. Каже, я знаю, що я не ангел, але ж ви у мене кохана теща, тому віка вам і здоров'я. Піднімаємо за це келихи, шановні друзі. Піднімаємо, нехай Марії Петрівні здоровиться, нехай їй ведеться з роси і з води, як кажуть в Україні. Щастя, любові від дітей, рідних і друзів з ювілеєм. Ну а зараз, шановна Марія Петрівна, для вас і для усіх тут присутніх мам і жінок звучить музичний подарунок.
Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці можна разом погляну, бачу матір. Ну, у нас іще молоденька, нормально. Бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я розлуки та зустрічі знаю, бачив я в чужій стороні чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Оплески, оплески! Прилітають до нашого поля із Далеких країв журавлі розквітають і щастя й доля на моїй українській землі. Як на тій чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на тій чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо. Вашу ласку, ваші руки. Рідненька. Оплески, оплески нашій ювілярці і низький вам уклін. Дякую, дякую.
Вітаємо вас з ювілеєм. Для вас сьогодні співає Роман. А ми продовжуємо наше свято, шановні друзі.